Як досвідчені побратими підбадьорювали новеньких? І чому так важливо мати сталеві нерви на фронті? Наша Тетяна Бродська продовжує ретельно стежити за сторінками військових в мережі. Тож далі дивимось котики З С У.
Доброго ранку! Якщо вони не втрачають почуття гумору на фронті, то і ми не маємо втрачати бадьорості духу у тилу. Що ж цікавого назнімали наші захисники і захисниці? Це котики Зе Ес У. І для початку по секрету від військових на вушко золоті слова. І так приємно вони звучать щоразу.
Ей, пс, а ну підійди. Розкажу щось. Ти знаєш, що Путін
Як пройшов твій день? Питали вони, коли ти вже не знати, яку добу на позиції. Коли керівництво попросило зацікавити якимось чином добровольців, щоб ті йшли до війська. А ти, як кажуть, актор від Бога.
Буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себя человеком.
Далі про сарделічну недостатність чотирилапих на передовій. Аж свідомість бідолахи втрачають.
Ой, ой, умираю. Щось у мене сердечна недостаточность. Мені нужны срочно сарделечки. Пармезан у тети Светы в холодильнике справа. Пожалуйста. Ти бачиш, як мене глаз дергається туди-сюди, туди-сюди. Угу. Штучек пятнадцать давай. Килограммчиков. Все, давай, давай.
Коли ви з побратимами придумали план, як офіційно звільнитися з армії, але трохи наплутали з датами народження.
Діти є у вас?
Да.
Скільки?
П'ять.
Скільки років вашим дітям?
Двоїм близняшкам шість год, старшій чотирнадцять, середньому тринадцять і
А ви дев'яносто сьомого року народження, нічого? Це в якому році у вас дитина появилася? У десять років чи як?
дуже рано. Да, да.
Добібікався! Або чому маму треба слухати завжди.
Сказала мама, учись, сынок. А не, я ж бібі, бібі. Добібікався.
Коротко про те, як більш досвідчені побратими підбадьорюють новеньких.
Та ти не плач, виростеш, ти злякався, та там стріляють. Нічого, нічого, виростеш, даси їм. Вже виріс, ти вже готовий. Все, тепер давай будемо мочити їх.
Коли ти справжній чоловік, то нічого в дружини не питаєш, тому що, увага на екран.
Тільки каблук у жінки питає, можна з хлопцем піти пивка попити чи ні. Справжній чоловік і так знає, що не можна.
І наостанок, коли в твого рудого, вусатого, чотирилапого друга сталеві нерви. Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!